Друзі, вітаю вас з поверненням на мій канал. У мене сьогодні для вас відео, в якому ми поговоримо про С Б Ч на гарантованого ТОТСа з Прем'єр-ліги, яке вийде сьогодні в двадцять нуль нуль по київському часі. Як воно вплине, які умови цього С Б Ч будуть, можливо, варто заінвестувати в рейтинг, і як готуватися саме для цього. Е, як воно повпливає на саму команду А П Л, саме ТОТсів, е, чи вони впадуть, чи виростуть, які з них впадуть, які з них виростуть, що я про них думаю. Е, поговоримо також про контент, який в нас в грі, е, і про все саме актуальне, яке доступне зараз на дану хвилину. Друзі, якщо вам подобається цей контент, обов'язково протискайте лайк, також підписуйтесь на канал, ну і не забудьте коментувати. Поїхали! Друзі, ну а спонсором цього відео виступають мої партнери з UT-Coins. Зараз у нас період тоців і монетки мають найважливіше значення, можливо, навіть в цілому році. Е, Тому, якщо ви зацікавлені в купівлі монеток, ви можете звернутися до моїх е, партнерів. Е, По промокоду Trade Master вас буде очікувати п'ятивідсоткова знижка. Е, Операція відбувається за п'ятнадцять хвилин від моменту замовлення монет. Е, Ну і, само собою, гарантія від бану у вас є. Я ще раз нагадаю, я їм продав п'ятдесят сім мільйонів, бана немає, гроші отримав, питань немає. Також, якщо вас цікавить продати монет, так як це і зробив я, е, теж є опція продажі за три дні, там курс чуть повище, і за два, і за один, там курс понижче, тому якщо у вас немає терп-, ну, якщо у вас є, немає терпіння, то можете вийти тут. Якщо у вас є більше терпіння і інвестор вдовгу, так, то можете через три дні продати. Я продавав за три дні. Так? Е, теж, коли ви хочете оформляти чи купівлю, чи продаж, обов'язково зверніться, тут є онлайн-чат, напишіть їм, що ви з України, і ви, наприклад, чи з іншої країни, обговоріть варіанти, е, отримати гроші або заплатити, вони вам пояснять, який найбільш вигідний саме для вас варіант. Також, якщо вам цікаво і зручніше написати їм в Фейсбуці, є посилання на Фейсбук, в Twitter посилання на Twitter, в Instagram є посилання на Instagram. Тому, хлопці, успіхів. Е, всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Ну, розпочнемо, напевно, з того, що, е, я на своєму аккаунті трішки посидів і виконав багато всього, а, а саме Craft е, to Glory. Я виконав всі завдання, отримав Мітому, е, отримав Палінью, е, і також, е, з, з такого радісного я в одному з цих паків, саме апгрейд паків, зловив Мартінеллі Тотса. Ну, це антрейд, все рівно дуже приємно, і в плані сезонного прогресу, ну, щось дуже повільно я рухаюсь тут, але вже підходжу до шістнадцятого левела, е, що доволі прикольно. Якщо ми подивимося на рахунок контенту, ну, зараз маркет дуже низько, з кожним днем він падає. Напевно, головною причиною, чому маркет падає, це те, що Прем'єр-ліга ТОЦи, це одні з найкращих карт в грі, дуже дешеві. Тобто вони максимально дешеві через те, що EA Sports постійно їх суплаєм вбиває. Е, дуже великий фактор їхнього падіння, саме оці, е, ем, покращення, апгрейд паки, які люди збирають на постійній основі, а саме цей Прем'єр-ліг.
Апгрейд, і люди фармлять і Prime Bronze паки, і Prime Silver паки, і золоті паки. Відповідно, дуже багато з того всього supply, плюс Вікенд Ліга довго триває, тому люди закінчують Вікенд Лігу там вівторок вечором, і виходить, кожного дня є якийсь pack opening і продав, ну, тобто tradable, продаваємий supply теж появляється в грі. Відповідно, дуже багато того всього, ну і маркет падає, тому що, кажу, основна команда тоців падає і, відповідно, тягне за собою вниз весь маркет. Що я думаю в майбутньому? Я думаю, що команда Бундесліги в плані тоців буде ще кращою за А П Л, потім вийде наступна ліга, якщо не помиляюсь, це буде іспанська ліга, вона може бути краще за Бундеслігу. В результаті, хлопці, якщо чесно, ну, з тим, що ми бачимо зараз, з тим підходом і з тією системою, як E A працюють в цьому році, вони просто будуть маркет вбивати поступово. І, ну, до Ultimate Tots, я думаю, ця гра вже буде максимально дешевою, і більшість карт в грі будуть досить дешевими. Саме в плані е, тоців, скажімо. Е, тепер на рахунок контенту, сьогодні вийшло С Б Ч на Алісона Беккера, і це С Б Ч підняло рейтинг. вісімдесят шостий трішки піднявся був в моменті, там був дев'ять тисяч з половиною, вісімдесят сьомий там був по дванадцять з половиною, вісімдесят третій теж гарно піднявся. Алісона зібрали, лінки до нього не виросли, тому що, ну кажу, supply, supply шалений на ці карти. Якщо ми говоримо про ще інше, теж фактор, який вбиває повністю цю гру, це оці одинадцять гравців з рейтингом вісімдесят один плюс, в них гарно сипить, народ їх реально збирає, оці паки, і в них постійно, тобто, от сьогодні, умовно, вівторок, так, тобто то це А П Л виросли сильно, тобто сильно вони відскочили overnight, шикарно. І я вже навіть подумав в моменті, ну окей, ми вже пропустили дно маркету, ми пропустили дно, коли ці тоци вже, ну, просто нижче не підуть. І вони прям, ну, виросли відсотків на двадцять, напевно, всі. І вийшло це знову, і знову ці ціни пішли ще нижче, ніж були вчора. І зараз ціни на маркеті на ТОЦ, А П Л ще нижчі. Тобто максимально це дно вже їх. Але, враховуючи те, що С Б Ч це повторяється ще й завтра, ну, то й сьогодні, і плюс С Б Ч гарантовано ТОЦа зверху, плюс люди будуть в очікуванні за нагороди, за дивізіони, тому що все в четвер нагороди, люди будуть боятися брати ці карти, тому що будуть мати надію, що, можливо, вони їх піймають в своїх нагородах. Е, ну, я вам скажу чесно, для тоців А П Л ситуація погана. Ну, на рахунок рейтингу, вісімдесят третій летить в космос, реально, це правда. вісімдесят п'ятий піднявся з п'яти тисяч, він був п'ять тисяч двісті вчора. Зараз він в районі шість з половиною, на піці був сьогодні сім з половиною. Тобто це був дуже сильний ріст, як для вісімдесят п'ятого. Тому майте на увазі, вісімдесят п'ятий рейтинг, вісімдесят третій, вісімдесят четвертий, вони останнім часом прикольно рухаються.
Тому, якщо ви інвестор саме такого плану, то можете спокійно добирати. Ну, це все. Якщо ми поговоримо про мій трейд, думаю, вам цікаво, на чому я трейджу. А, між іншим, з хороших новин, я не знаю, чи ви знаєте, після продажу моїх е, всіх монет в мене було дев'яносто мільйонів доходу від е, продаж. І зараз я вже знову в топ сто, я вже топ дев'яносто три, у мене вже сто десять мільйонів transfer profit. Тобто я підняв свій transfer profit на, на, на двадцять мільйонів за три або чотири тижні. Я вважаю, це дуже круто. двадцять мільйонів за, там, навіть за місяць — це прекрасний, ну, дохід. В чистими монетами, я не знаю, це можливо там дев'ять мільйонів. Не знаю, коли, ну, можливо, менше навіть. Ну, кажу, важко сказати. Е, ось. Чи, можливо, навіть в мене було дев'яносто чотири мільйони після продажу. Щось таке, знаєте, я точно вже не пригадую, яка в мене сама сума була. Хто знає, можете написати в коментарях. Ось, на рахунок мого трейду, я постійно купляю на просадці, коли виходить саме оце ес бе че вісімдесят один на одинадцять, я от закупив тотців. На рахунок тотців чемпіоншипу, зразу я вам хочу це показати, напевно, що е, яка ситуація. Я теж очікую частково, що Прем'єр-ліга так спрацює. Е, люди знали, що сьогодні буде ес бе че, ес бе че вийшло, воно, здається, вісімдесят третій рейтинг просили вони е, в цьому ес бе че, але мусило бути два гравці вісімдесят п'ятого. Здається, саме такі умови були. Я зібрав, мені випав банан. Мені оцей банан випав дев'яностий. І я подивився, що Жоао Педро був там п'ятсот ка. І коли люди зібрали це ес бе че на гарантовану Тоца, теж вони зловили банана. Напишіть в коментарях, кого ви зловили в чемпіоншипу, між іншим. Я зловив цього чувачка. І я бачив, що Жоао Педро був п'ятсот. Але коли люди почали збирати ес бе че, вони бачили, що Жоао Педро їм не падає. І вони його е, там підняли навіть до п'ятсот сімдесят, це був його пік. Е, Браунхіл, він був двісті шістдесят. М, коли люди почали збирати ес бе че, е, він виріс до двісті дев'яносто п'ять, це був його пік. Ми його брали по двісті сімдесят, двісті сімдесят п'ять е, під е, фліп. Е, Акпом він був по шістсот, я якраз свого цього Акпома взяв, бачите, за сімсот тринадцять я його продав, я його взяв за шістсот тринадцять. І за півгодинки він за рахунок рідкості, і за рахунок того, що, ну, він в паках не випадає людям, він виріс на сто тисяч в моменті був, так? І вийшов з нього. Цей Тела, він був сто двадцять сьогодні на паніці, а на, потім після ес бе че він виріс до ста сімдесяти п'яти, ста вісімдесяти. Тобто люди ловили в паках все повністю, крім Жоао Педро, Бранвіла, Акпома і Телу. От, тобто ці гравці в них не ловили, відповідно, всі інші карти в ціні впали, а от ці чотири виросли, тому що, кажу, вони максимально рідкісні. Тому по такому самому принципі можна дивитися на Прем'єр-лігу команду, теж вибрати і зрозуміти, які карти будуть падати всім людям, хто буде збирати, так? І таким чином це нам допоможе заінвестувати в інші карти, які люди не зловлять, скажімо так.
Якщо ми говоримо про команду, так, я от фліпав ці карти, ну, як я сказав, я їх взяв на паніці, цих трьох продав на рості. Е, інші карти. Я набрав собі Казіміро і Бруно Гімераєша. Гімераєша я брав по сто дев'яносто — сто вісімдесят п'ять. Він відскочив до двохсот десяти, я взяв там прибуток, ну кажу, п'ять тисяч з карти. Деякі я брав за сто вісімдесят навіть. Один був, здається, сто сімдесят вісім, другий був сто вісімдесят п'ять і один був сто дев'яносто. Е, ну, в результаті, кажу, десять-п'ять тисяч на карти я заробив. Я помітив, що гарно рухається Тріп'є, Тріп'є продається на лінивця. Якщо вам цікаво, на кому трейдити, Тріп'є — це офігенна карта. Ви просто виставляєте кожну годину стіну з цих карт і гарантовано, ну, дві-три карти продається в кожну годину, навіть якщо ціна там overprice, там три-чотири тисячі. Зінченко я брав до п'ятдесяти восьми, п'ятдесяти дев'яти, Одегара я брав максимум до сімдесяти, сімдесяти двох. І от бачите, от дивіться, Тріп'є. Як багато продажів. Той самий Одегар продається за вісімдесят, хоча на маркеті він був там сімдесят п'ять. Е, от Зінченко знову продаж, Тріп'є продаж, знову дивіться, Зінченко продаж, Одегар знову продаж, е, ще один Одегар продаж. От ці карти, от я вам кажу, просто пораду вам даю. Зінченко, Одегар, Тріп'є е, і Ріс Джеймс. Вони продаються на лінивців набагато дорожче, ніж вони на маркеті. От, Ріс Джеймс я теж виставляв по сімдесят тисяч, по сімдесят один, і ця карта, при тому, що маркет був шістдесят шість, шістдесят сім, максимум шістдесят вісім, він все рівно кожну годину мені продається там по карті. Буває, дві карти продаються за годину, буває, ні одна не продасться. Також я взяв Мбаппе по двісті двадцять п'ять, ну це дуже низько для нього, я продав дві карти, а інші в мене зависли і не продаються. От, в мене от ще, от, бачите, Зінченко на лінивця не йде. Я взяв два Саліби, дуже дорого, по триста п'ятдесят, він взяв триста тридцять. І е, ті люди, які питаються мене: Руслан, а що з голландцями? Хлопці, я на голландцях дуже багато втратив і до сих пір багато втрачаю. Це Бергвейн, це Гертруда. Я, ну, що з ними робити? Ну, я не втратив десь тисяч п'ятсот. Я ще вийшов в перший день е, з більшості своїх карт. Інші карти я на лінивця стараюся продати, але не продаються особливо. Я думаю так, якщо не підуть ще нижче, але буде якийсь гарний контент в плані С Б Ч, то, можливо, я їх буду використовувати як рейтинг для свого С Б Ч. Ну, така гірка правда. Тому що з того, що ми бачимо, І А не випускає нічого абсолютно, що підніме рейтинг умовно вісімдесят сім плюс. Нічого. Що вони випускаються? вісімдесят другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий максимум. Вище вони не просять, відповідно, не підняти цей рейтинг. Ніяк. Тут треба багато С Б Ч і таких, що будуть всі збирати, причому десь дорогі С Б Ч, а їх немає. От бачите, що в мене Мбаппе не продаються. Я взяв два Сака по шістсот тисяч. Я подумав, що це дуже низько для нього. Він шістсот тисяч зараз, він не продається. Бачите, знову Ріс Джеймс, ще один Джеймс і куча цього всього. Куча рейтинга, який теж впав в ціні. Я на лінивця кручу, так. У мене от є з інвестицій Казіміро, Казіміро, Одегар, Саліба, Одегар, ще один Одегар, Зіна, Тріп'є, Джеймси, декілька штук. І е, ще тоді пару Джеймсів, так? І от той самий Мбаппе, двісті двадцять п'ять, як на мене, Мбаппе, по такій ціні це подарунок, але ви знаєте, я думаю, що він буде двісті ка через день. Ну, я думаю, що він буде сьогодні двісті ка, можливо, навіть нижче. Тому я обов'язково продам його перед ес бе че, тому що ес бе че його вб'є однозначно. Дивіться, якщо ми говоримо про інші інвестиції, тому що я ще в Анесайні, так доволі конкретно, от я вам покажу, бачите, в мене є і ще Казіміро за вісімдесят вісім, Тріп'є сорок два, Одегар шістдесят п'ять, Джеймс п'ятдесят дев'ять, Реймсдейл по двадцять одні тисячі. Тут в мене ще теж Тріп'є я набрав. Ця карта дешева, ну тобто дев'яносто другий рейтинг по сорок тисяч, хлопці, ну я навіть не знаю, що вам сказати, це дуже дешево, як на мене. От я набрав теж оцих Одегарів нижче шістдесяти дев'яти, Джеймсів нижче шістдесяти і шістдесят. Теж мені здавалося, що для Джеймса це дуже низько. Але оскільки падає Тріп'є, він за собою тягне Джеймса, тому що, ну, тому що це прогнозовано, що тут додати, так? От я їх набрав цих карт. І е, який в мене план взагалі? Що я планую з ними робити? Я би все-таки хотів з них вийти, скоріш за все, саме з дешевих карт, там, умовно, карта до двісті ка. Я думаю, я зараз прокинуся, то годин через вісім, можливо, дев'ять, я піду на маркет і їх продам. Ну, тому що все-таки, ну, скажімо так, от з моїх інвестицій, так, і Саліба зараз нижче, ніж я брав. Саліба, мені здається, це купівля. Єдина проблема з Салібою, люди ждуть Ляпорта. І якщо Ляпорт вийде завтра або сьогодні, він вплине на Салібу. Якщо Ляпорт буде класний, конкурентний, дешевий ес бе че, люди, можливо, будуть продавати свого Салібу і брати Ляпорта. Серйозно, це можливо. Але якщо ми говоримо про те, кого люди будуть лити в паках, саме от загарантований ес бе че Тоца, я думаю, що це буде Тріп'є, який, ну, буде часто падати, Казіміро буде часто падати, Гімараєш може падати плюс-мінус, Реймсдейл в кожному паці, а, Сака не впаде нікому, Мартінеллі не впаде нікому, Зінченко, Одегар буде падати періодично. Джеймс, Сон і Варан в паках це падати не повинні. Не повинні. Минулого разу падали, але я знаю, E A Sports пообіцяли компенсацію. Якщо люди ловили Moments в паках своїх, де гарантований ТОЦ ком'юніті, і вони отримають компенсацію. Тому E A Sports, думаю, цього разу цю помилку не допустять. Тому, хлопці, якщо ви зацікавлені, наприклад, в цих картах, як Халанд, Рашфорд, Де Брюйне, я думаю, Салах, той самий Сака, можливо, Саліба, можливо, Мартінеллі. Якщо ці карти потрібні в склад, то, можливо, на паніці перед ес бе че візьміть їх. Або коли вийде ес бе че, може Почекайте там п'ять хвилин, послідкуйте за картами. Якщо бачите, що вони відскакують, купляйте. Тому що я кажу, я думаю, що і мій Сака буде окей, як інвестиція, і Саліба спрацює, теж виросте після ес бе че, і ці дорогі виростуть. Кейн популярний. Кейн за сто шістдесят – це взагалі дуже гарна купівля. Я думаю, теж люди його не будуть в парках ловити часто. І я думаю, він теж може дати сильний ріст. Тому придивіться до цих карт. Гімараєш теж, можливо, виросте, тому що в паках він буде ну, часто рідко падати. А от такі, як Тріп'є, умовно, я не знаю, який час в нього виросте, ну, тому що карта дуже дешева, я його набрав по сорок одній тисячі, по сорок дві. Мені здається, що це дуже дешево, сорок тисяч за таку карту. Но з другої сторони, маєте розуміти, хто людям буде падати в паках. Це він, часто. Тому я думаю, що він, якщо не буде завтра ніякого ес бе че, точніше сьогодні, тому що це у вас ще сьогодні, так? Хоча в мене теж вже сьогодні, в мене вже перша ранку. Е, якщо не буде ес бе че, яке буде потрібно високий рейтинг, то Тріп'є може бути і тридцять п'ять, тобто тут все можливо. Тому до дешевих карт, кажу, Одегар, Зінченко, придивіться, я планую їх скинути до ес бе че, напевно, що дорогі карти, якщо вони не відскочать, я їх притримую. Ну і Джеймса я, напевно, теж продам, тому що Джеймс е, може впасти за того, що Тріп'є сильно втратить. Він його потягне за собою. Тому такі от в мене думки. Якщо ми говоримо про умови, то в минулому році ес бе че було рейтинга вісімдесят шість, і е, нам було потрібно один гравець ТОЦ, що був обов'язково в складі. Отак виглядало це ес бе че. Ну, я вам скажу так, на рахунок рейтингу, так, якщо ми дивимося по рейтингу, якщо ми відштовхуємося від минулого року, хоча я думаю, варто відштовхуватися, думаю, так і буде, вісімдесят шостий плюс ТОЦ, то давайте глянемо. При умовах вісімдесят шостого рейтингу вісім тисяч за вісімдесят шостий, це кримінально низько. вісімдесят п'ятий по шість з половиною можете ризикнути теж взяти. Ці по вісім. Ну, це може працювати швидкий, швидка інвестиція. вісімдесят сьомий теж там, можливо, по десять з половиною спрацює. Інший рейтинг. Я не думаю, що сильно виросте. Хоча він абсурдно низько. Дивлячись на ці ціни, вісімдесят восьмий по п'ятнадцять, вісімдесят дев'ятий по вісімнадцять, хлопці, дев'яностий по двадцять один, дев'яносто перший по двадцять п'ять, дев'яносто другий. О, мама мія, дев'яносто другий по сорок тисяч, йо-майо, дев'яносто третій по п'ятдесят, Касільяс п'ятдесят тисяч. Вау, вау, але рейтинг низько. Він каже, я дивився ес бе че, е, зайшов на Футбін, подивився, там і E A Sports рейтинг не піднімали аж до тоців Бундесліги. Тобто, можливо, вони вже наступної неділю, понеділок почнуть піднімати рейтинг. Но поки <laughs> вони не хочуть. Просто вони хочуть цей рейтинг опустити на мінімалку, а потім по чуть-чуть піднімати. Тому Тут важко, хлопці, важко щось коментувати. Тому рейтинг, каже, який мені подобається, це п'ятий, шостий, сьомий, він сьогодні може спрацювати. Тому будьте готові до того. Якщо ми говоримо про тоци, так, саме про тоци, конкретно можна глянути, я не знаю, чи тут де фільтр на тоци. Версії. А, ось тоци, перепрошую. Тоци. Беремо фільтр. Тому що тоци теж будуть в ес бе че потрібні. Тому давайте придивимося. Зараз середня ціна тоца дев'ятнадцять тисяч. Якщо хочете ризикнути, тому що я думаю, що ТОЦ точно буде в умовах. Можна взяти до дев'ятнадцяти тисяч на снайпі. І на всякий випадок, якщо там на хайпі перед ес бе че рейтинг буде двадцять дві тисячі, може двадцять три, на хайпі перед ес бе че я би скинув. А так, то в принципі можна ризикнути притримати його до ес бе че, можливо, половину, якщо ви заінвестували в тоців, можливо, половину продаєте до ес бе че на хайпі. Я думаю, вони до двадцяти двох-трьох тисяч можуть вирости перед ес бе че, тому що люди будуть очікувати і останній вагон будуть, знаєте, інвестувати. Але якщо ми говоримо, ну, типу, чи він спрацює цей рейтинг, отак конкретно, чи він спрацює, важко сказати, тому що рейтинг сам по собі, якби цей ТОЦ були в ціну рейтинга, друга справа. вісімдесят восьмий ТОЦ там двадцять тисяч, а вісімдесят восьмий рейтинг п'ятнадцять. Тобто різниця між рейтингом і ТОЦом є велика. І зараз люди робили апгрейди, їм тих тоців нападало. Серйозно, ну. Ой, я не знаю. Я би продавав на хайпі перед ес бе че, можливо, там відсотків тридцять я би притримав до ес бе че. А з рейтингом, сам, самим рейтингом без тоців, можна ризикувати і, думаю, йти в ес бе че і вже дивитися по ситуації. Такий от ролик був корисний, пишіть, є запитання, задавайте, лайкайте обов'язково, підписуйтесь обов'язково. Па-па.